Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. І зараз на зв'язок зі студією виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Богдане.
Пане Олексію, от щойно говорили з ізраїльським журналістом стосовно війни, яка розгортається в цій країні. Пам'ятаємо заяву, яку зробив прем'єр Нетаньяху про те, що ця війна буде тривалою. Наскільки великим може бути цей конфлікт і наскільки масштабним?
Така загроза є, тому що кожного разу, коли Ізраїль починав подібні операції, завжди був якийсь певний часовий проміжок, протягом якого вони намагалися досягнути максимально цілей своїх і потім відійти. І це було пов'язано як з реакцією міжнародної спільноти, коли багато активістів по всьому світу починали дуже переживати за жертви серед цивільного населення і руйнування мирної інфраструктури. А друге, це те, що була завжди загроза, ризик мобілізації антиізраїльських сил по всьому світу, причому це не лише Близький Схід, але це також ті мільйони переселенців, які проживають як в Європі, так і в інших частинах світу.
А чи може ця війна дійсно певним чином відволікти Захід від допомоги Україні? Он держсекретар США Блінкен каже, що цей напад, атака Хамас не є спробою відволікти Захід від України. Ну те, що не є спробою, це не означає, що вона не відволікатиме насправді.
Вона вже відволікає, як ми всі знаємо, сьогодні війна ведеться в ЗМІ, і якщо ви хочете побачити, куди зараз сфокусована увага світової спільноти, світових лідерів, просто треба відкрити CNN, наприклад, там, чи BBC, і подивитися, що зараз в Top News. І це, відповідно, тоді впливає на пріоритети і на не пріоритети лише політичної уваги, але також і ресурсів. Тому це вже спостерігається. Питання для нас найбільш критичне, наскільки довго і наскільки сильно ця увага буде відволікатися. Але навряд чи можна казати про те, що от сьогодні залишать Україну і все, що відбувається на російсько-українському фронті, будуть займатися лише Ізраїлем. Але в будь-якому разі, як один, здається, ізраїльський коментатор висловився, це Ми вступаємо в еру конкуренції за увагу світових політиків, світової громадськості, і також конкуренція за ресурси, які будуть перерозподілятися.
А як Росія спробує скористатися цією війною?
Росія вже, я так бачу, ознаки користується, тому що одна з тез, яка зараз інтенсивно розганяється по російським паблікам, це те, що Україна невдячна, що Україна десь там передала зброю туди, якою знищується ізраїльська техніка, про що Україна там начебто натренувала цих операторів дронів. От. Але це, скажімо так, Росія скоріше ознака опортуністської цієї політики Росії, коли будь-яка можливість, ну, доволі уміло використовується. От те, що там зараз може з'явитися щось із трофейної зброї, от, ну, це навіть, скажімо, не питання, тому що ми це спостерігали, коли на Донбасі була грузинська зброя чи зброя з Криму. От, тобто це як один із таких просто штрихів до портрету. Як далі Росія намагатиметься цим користуватись? Ну, от було повідомлення про засідання Радбезу ООН, який не зміг досягти єдиної позиції. От я впевнений, що Росія була одна з противників того, щоб було висловлене засудження Радбезу ООН стосовно дій, агресивних дій проти Ізраїлю.
І це тому він був закритий в тому числі?
Ну, очевидно, що так. По тим повідомленням, які є, ну, скажімо, ну, це просто ще раз чергова демонстрація імпотенції Ради безпеки ООН, які не змогли домовитися, ну, скажімо, по питанням, які апріорі мають бути консенсусно проголосовані.
Пане Олексію, от поправте мене, якщо я помиляюся, ми ж зараз, по ідеї, маємо побачити ось ту саму роботу тієї самої ізраїльської безпекової моделі, яка, в принципі, пропонувалась Україні, і про яку ще кілька місяців тому дуже активно писала преса.
Один з ваших постійних авторів, Ігаль Левін, от я скільки от пам'ятаю, йому задавали це питання, він починав з того, що, ну, тут не можна проводити паралелі, тому що зовсім іншого рівня загрози, зовсім іншого рівня противник. От, тому в чому полягають, власне кажучи, гарантії безпеки для Ізраїля? Тобто це постійна фінансова допомога на оборону. Ну, я не буду зараз розказувати, тобто це не в тому вигляді, який зараз отримує Україна. Ось. Але це просто додаткова плата в оборонний бюджет Ізраїлю.
І друге, це те, що ми сьогодні спостерігаємо, що Сполучені Штати негайно направили свою авіанесучу групу туди і, очевидно, в готовності там надавати додаткове озброєння Ізраїлю. Причому це озброєння, наскільки також я розумію, воно вже складоване десь на території Ізраїлю, тобто його не треба затверджувати політичні рішення чи доставляти його, тобто воно вже там, єдине, що просто дається добро на підтримку. От, але ну, це як лише один із компонентів. Тобто там, якщо ми говоримо про гарантії безпеки для України перспективні, то оскільки наш ворог це ядерна держава, то очевидно, що найбільш надійні гарантії це має бути ядерна парасолька. От, тому, але от в випадку Ізраїля, ну кому може Ізраїль загрожувати, чи зараз цим терористам з Хамасу, ну хіба їх не лякаєш ядерною зброєю? Більше того, у Ізраїля в самого є ядерна зброя, але це також лише фактор стримування в міждержавному конфлікті. Тобто це не відіграє абсолютно ніякої ролі з терористичними організаціями, якими зараз має справу Ізраїль.
Пане Олексію, можливо, зараз трошки пафосне запитання поставлю, але тим не менш, чи не виглядає на те, що в світі розпочинається щось таке, що можна назвати Третьою світовою війною? Адже фактично формується певний блок, певна вісь зла. Росія нападає на Україну, її іранські друзі надихають Цахал напасти на Ізраїль, і, відповідно, Китай там, мабуть, уже дуже активно приглядається до Тайваню. Ось були повідомлення, те, що вони будуть будувати ядерні підводні човни, до речі, не без допомоги Росії.
Ну, є різні оцінки, чи ми вже в стані Третьої світової війни, чи напередодні, але в будь-якому разі світ на порозі дуже, дуже трагічних, мабуть, трагічного розвитку подій, і це вже не перший раз через це світова цивілізація проходить за останні там трохи більше ніж 100 років, коли старий світопорядок просто перестає працювати. От, ну, знову ж таки, повертаючись до Ради безпеки ООН, це той орган, який був створений після Другої світової війни, і якщо от почитати статут Організації Об'єднаних Націй, настільки все хорошо було прописано, от, і де певний, ну, десятиліттями худо-бідно якось забезпечувався цей світопорядок і стабільність. От, але зараз ми бачимо, що ну, мало того, що цей орган не працює, ті якраз, хто підриває цей світопорядок, володіють правом вето. От, тому ситуація надзвичайно динамічна і надзвичайно несприятлива для того, щоб говорити, що якимось чином найближчим часом можна це врегулювати дипломатично, політично.
Цікаво, що аналітики Інституту вивчення війни приходять до висновків, що, можливо, Російська Федерація може готуватися до нових конфліктів, і йдеться про країни Балтії, йдеться про НАТО. Власне, чого вони роблять такий висновок? Те, що Росія дуже так потужно і активно реформує свій Ленінградський військовий округ в рамках поточної широкомасштабної військової реформи. Наскільки можлива така історія, що ще не вийшовши з однієї війни, росіяни готуються до іншої, і що йдеться саме про цей регіон? Ми пам'ятаємо, Володимир Зеленський теж в одному зі своїх попередніх звернень вказував на те, що в 28-му році можуть бути атаковані країни Балтії.
І так, і ні. Те, що Росія готується воювати перманентно, це от їхнє знамените «можем повторіть», це такий модус операнді, який обрав путінський режим, щоб для мобілізації суспільства, для збереження своєї влади. Ось, але можна проводити якісь директивні рішення, ну, можна перейменовувати ці округа, призначати на посади. От, але чи є в Росії ресурси? За багатьма оцінками, десь 24-й рік вже Росія практично вичерпає здатність свою проводити масштабні якісь агресивні дії, тим більше проти колективного НАТО. От, тому, звичайно, вони можуть готуватися, вони можуть про це звітувати там власному населенню чи Путіну, ось, але навряд чи в практичній площині Росія буде готова до чогось такого масштабу, як зараз це відбувається в Україні. От, з іншого боку, всі оці, скажімо, зміни, перейменування, реструктуризація, це в будь-якому разі за собою тягне ресурси. Тому чим більше вони будуть таких реформ проводити, тим краще. Але те, що стосується більш віддаленої перспективи, то так, якщо Росія зараз не отримує переконливу воєнну поразку в Україні, то ну, одному з таких несприятливих сценаріїв для України, тобто перемир'я, передишка і десь 3-4 роки тоді дійсно Росія може знову відновити ці сили, і можна говорити про загрозу, яка буде для сусідів, чи то будуть, ну, скоріш за все, це не будуть країни-члени НАТО.
Пане Олексію, а в чому, власне, ознаки того, що в Росії вичерпуються ресурси? От так от подивитися, гроші, вони на продовження війни знаходять ще більше, ніж було це до широкомасштабного вторгнення і під час нього. А нафта он сьогодні підросла на фоні війни в Ізраїлі. Та й взагалі навчилися вони обходити ті санкції знову вкотре. А в чому, ну а про мобілізаційний ресурс ми вже й мовчимо. Кажуть, що, власне, нову мобілізацію поки що відклали до виборів Путіна, а після виборів все ще можливо. То з чого можна робити такі висновки?
Я особисто користуюсь джерелами, це насамперед російські економісти, які знаходяться за межами Росії. Не буду робити їм рекламу в прямому ефірі, але чому я схильний вірити в їхні прогнози? Тому що півтора року тому назад, коли дуже багато і українських, і західних економістів говорили про те, що Росія обвалиться під санкціями, от саме ці автори, їх не так багато, але вони казали, що Росія має дуже великий запас. І зараз, згадуючи те, що вони все-таки були праві тоді, от вони, я схильний, так мовити, довіряти їм, можливо, не на 100%, але вони говорять саме про те, що десь 24-й рік, до кінця 24-го року, причому вони доволі чітко пояснюють, в тому числі з застереженнями стосовно закритості російської статистики, але є певні ознаки там другого порядку, по яким вони орієнтуються і роблять такі розрахунки. Тобто це цілий комплекс макроекономічних показників, який говорить про те, що то 300 мільйонів, які зараз Росія, якщо не помиляюсь, 300 мільйонів доларів в день витрачає на війну, це врешті-решт з'їло вже практично весь той жирок, який був накопичений, от, і далі Росія йде стрімко, от тенденція до того, щоб вона йшла в мінус. Ну і плюс низка інших факторів, які цьому сприяють, каталізаторів, так би мовити.
Цікаво, що були нещодавно оприлюднені знімки вантажних поїздів, які курсують між КНДР та Росією. Американський центр стратегічних і міжнародних досліджень їх опублікував. Кількість цих вантажних поїздів суттєво збільшилася. Вони накриті якимось брезентом чи якимось от накриттям. Чи там зброя, власне кажучи, після, власне, візиту Шойгу в Північну Корею і Кіма на Далекий Схід Росії, чи йдеться про те, що там везуть зброю? Якщо так, то які можуть бути наслідки цього?
Скоріш за все так, але це відстань більше 10 тисяч кілометрів. Тобто, поки ці вагони дойдуть, потім треба буде щось або туди вести, от, або ж пусті вагони знову під завантаження. Туди, звичайно, це доставить нам додаткових проблем, от, але я не розглядав би поставки з Північної Кореї як такі, що можуть спричинити стратегічний вплив на бойові дії. Звичайно, навіть вагон чи 10 вагонів – це велика проблема. От, але, як уже я сказав, відрізок логістичний, цей, який вони мають подолати, це не дозволить Росії швидко наростити сили свої.
Ще хотів вас запитати стосовно перспектив ракетних росіян. В оперативному командуванні «Півдні» зробили заяву, що ось росіяни дедалі частіше почали використовувати саме балістичні і надзвукові ракети, і, мовляв, вони накопичують крилаті. Також в повітряних силах заявляли, що може бути рекордною кількість використаних шахедів цієї зими. Власне, до чого тут треба готуватися?
Готуватися треба до того, що буде важко. От, і що, мабуть, багато хто звернув увагу на один із таких моментів війни бойових дій в Ізраїлі, це те, наскільки велика кількість одночасно випущених ракет в залпі знижує можливість перехоплення. Ну, тобто нічого аж такого.
Це якісь інші ракети, так? Це не такі, якими атакують Україну.
Більшість ракет, якими атакували Ізраїль, доволі примітивні. От. І ми чули дуже багато легенд про надійність ізраїльської системи протиповітряної оборони, але кількість має значення. Тому якщо от зараз те, що ми спостерігаємо, зниження кількості ракет, шахедів, які Росія, наприклад, запускає, частоти цього, ну, окрім того, що рекордний був по числу шахедів вересень місяць, от, але очевидно, що йде накопичення. І оце в цьому якраз полягає велика загроза, що якщо вони будуть це робити, можливо, з більшими інтервалами, але в залпі буде одночасно більше ракет, шахедів, тобто будь-яку систему ППО, яка б вона не була надійна, навіть таку, як ізраїльська, виявляється, що кількістю можна продавити.
Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Олексій Мельник був на зв'язку зі студією Радіо НВ, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Говорили про війни, які зараз, яких більше є по світу, і говорили про безпекову ситуацію у світі. Ось, власне, також те, чого ми торкалися, це те, що Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів, які вперше стануть проблемою для Сполучених Штатів та союзників, оскільки такі субмарини важко відстежити. Аналітики та регіональне аташе з питань оборони стверджують, що з'являється все більше доказів того, що Китай зробить підводний човен з балістичними ракети типу 0,96 до кінця десятиліття, а його безшумність забезпечить саме російські технології. Дослідження, обговорені на травневій конференції у військово-морському коледжі Сполучених Штатів та опубліковані у серпні Китайським інститутом морських досліджень цього коледжу, передбачають, що з новими суднами буде набагато, за новими суднами буде набагато складніше стежити. На думку 7 аналітиків і 3 військових аташе, що базуються в Азії, цей висновок є достовірним. Підводник у відставці та аналітик військово-морської технологічної розвідки, один із дослідників цього підводного човна Крістофер Карлсон, сказав, що тип 0,96 стане кошмаром, і їх буде дуже важко виявити. Ось такі попередні оцінки Сполучених Штатів, які наводить видання Reuters, повідомляє Українська Правда. Друзі, на цьому я свою частину етеру завершую. А після невеличкої інформаційної паузи та новин на Радіо НВ Власта Лазур продовжить спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.